Історична посадка, яка може змінити уявлення людства про себе, пройшла успішно. Європейський зонд уперше спромігся сісти на українську комету. Програма, що вартувала 1,5 мільярди євро. Апарат, що летів до точки зближення з кометою 10 років і за півроку буде знищений сонцем. Комета, яку відкрили 45 років тому у Києві. Перші враження українців і авторів космічної програми збирали наші кореспонденти.
18:03 за Києвом. Мить історичної посадки. Студенти і викладачі Київського політехнічного інституту разом із сотнями тисяч глядачів по всьому світу, затамувавши подих, стежать за трансляцією. Зонд Філе опускається на комету Чурюмова-Герасименко. Її відкрили півстоліття тому саме в Києві. Тепер її першою в історії дослідять так ретельно.
Я горжусь именно нашими украинскими учеными, которые открыли вот эту, как ее назвать, <laughs> боже мой, комету, да. И я считаю, это очень круто.
Німецький Дармштадт, звідси запускали Розету, апарата, що ніс на собі зонд. 10 років чекали, доки Розета долетить до комети. 7 годин тому Філе відстикувався від апарату. Градус нервової напруги тут ріс з кожною годиною, адже будь-яка неточність в розрахунках бодай на кілька міліметрів привела б до того, що зонд просто пролетів би повз комети.
So we are there and
Ну все, Філе говорить з нами. Каже, прекрасно закріпився гарпунами, ми на поверхні, звідти вже надходять дані, які ми будемо аналізувати.
На облавку 100-кілограмового зонда 10 інструментів, якими він вивчатиме ядро комети, панорамні знімки мікрокамерами, проби ґрунта з глибини на 20 сантиметрів. Власних батарей вистачить на 60 годин автономної роботи, потім мусять запрацювати сонячні. Всі дані в режимі онлайн йтимуть від Філе до Розети, від Розети до Землі. Через відстань сигнал поступатиме із затримкою в півгодини.
Зараз ми були свідками величезного прориву в дослідженні космосу. Космічний апарат зараз буде досліджувати хімічний склад ґрунту комети, склад оточуючого середовища, який для людей на Землі є дуже загадковим.
В серпні наступного року комета пролетить настільки близько від Сонця, що інтенсивне випромінення остаточно зіпсує зонд. Тож навіть якщо апарат вистоїть в жорстких умовах до того, жити йому залишається менше року. За цей час учені, не багато не мало, збираються з'ясувати, звідки на Землі взялося життя. Яна Серчук, Олександр Шелко та Павло Бондаренко, ТСН 1+1.